На сьогодні існують такі типи повісток. Це повістка для е, прибуття до територіального центру комплектування з метою взяття на військовий облік, з метою проходження медичного огляду, з метою е, уточнення персональних даних військовозобов'язаного з даними оберіг, яка знаходиться в Т Ц К, і е, з метою призову на військову службу. Саме з цих підстав громадяни викликаються до Т Ц К повістками. Повістка на виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки може бути виписана від руки або сформована за допомогою реєстру оберіг. Юридичну силу і та, і інша повістка має однакову. Вручати повістки мають право як військовослужбовці або працівники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, так і групи оповіщення. До складу груп оповіщення можуть входити представники органів державної влади або місцевого самоврядування, поліцейські та працівники або військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У разі, якщо оповіщення здійснюється в багатоквартирних будинках, то до складу цієї групи оповіщення можуть входити е, голови О С Б Б або представники організації, яка обслуговує зазначений будинок. Місце, де може бути вручена повістка, це е, або територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, або громадські місця, місця навчання, місце роботи, будь-яке скупчення е, людей, е, державний кордон або блокпост, а також за місцем проживання громадян. З питань вручення повісток, типу цих повісток е, та інших обставин, які стосуються призову по мобілізації, громадяни можуть ознайомитись, вивчивши постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.